Микита ще з самого дитинства цікавився розробками. Малим програмував невеликий комп'ютер, а вже зараз займається 3D-проєктуванням. Нещодавно брав участь у національному конкурсі комп'ютерних проєктів Infomatrix Ukraine 2025. З понад 200 авторських робіт хлопець отримав срібло у своїй номінації.
Наразі програма відстежує три основні жести: це пересування, жест пересуває курсор, виділення, клік і переключення режиму для обертання об'єкта. Як з фізичною взаємодією пересування, обертання таке, як в реальному світі.
Микита працював над системою, де стереоскопічний модуль аналізує глибину руки, щоб перетворити жести на команди для керування 3D-об'єктами, забезпечуючи широкий спектр дій. Конструкція розробки проста – дві камери, а основа надрукована на 3D-принтері.
Мені цікаво думати над складними задачами, це як гарна вправа для розуму, мозку. І це не перша моя розробка. Взагалі спочатку це була програма для малювання за допомогою відстеження жестів, потім це переросло в керування та взаємодію з курсором віддалено, і фінальним етапом стала інтеграція 3D. Взагалі, тому що просто на цьому ж конкурсі вона спочатку виглядала по-іншому, я просто керував курсором. Але побачив, що в прошлому році був дуже схожий проєкт і прийшлося якось віддалятися, і це було складніше, цікавіше.
На досягнутому хлопець зупинятися не збирається. Вже зараз працює над новим секретним проєктом. Проте для нас розкрив її таємницю. Він модернізує свою розробку так, щоб можна було відчувати віртуальні об'єкти реальними. Будемо стежити за розвитком таланту та розробок юного інженера. Слідкуйте за нашими соцмережами, щоб бути в курсі нових винаходів Микити. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.